Я всі сльози тобі виплакала, крик душі, тільки кричить, душа рветься на шмаття. На шмаття.
Зі сльозами на очах ненька проводжає в останню путь свого єдиного сина. Андрій Левицький приєднався до лав Збройних сил України у листопаді, щойно отримав повістку. Відтоді служив у лавах Краматорського прикордонного загону. Його напрямок, Донецький, був та залишається найгарячішим на усьому фронті нині. А для найгарячішої оборони потрібні найзавзятіші руки та найгарячіші серця. Таким був і Андрій.
Андрій був гарною людиною, чудовим другом. Це найкращий друг дитинства мого рідного брата. Дуже добра людина, завжди всіх підтримував, завжди всі йшов на зустріч, допомагав. Гарний батько. Нічого поганого про нього не можу сказати.
У цивільному житті чоловік працював будівельником та слюсарем. Востаннє загиблий захисник виходив на зв'язок дев'ятнадцятого березня. Тоді його підрозділ знаходився під Бахмутом. А вже наступного дня Андрія не стало. Ворожий удар фугасним снарядом по окопу забрав життя нашого земляка. Друзі не можуть змиритися з тяжкою втратою. Зізнаються, що до останнього чекали на добру звістку.
Буде його не вистачати. Ми його всі чекали, ми чекали його дзвінка. Ми кожен день молилися за нього і переживали. І в Бахмуті він загинув. Казав, що через троє суток вийду на зв'язок. Він на зв'язок не вийшов, вийшли раніше на зв'язок, і хлопці сообщили раніше.
Без ніжного чоловіка залишилася дружина, без сина – мати, а без люблячого батька – двоє дітей. У секторі почесних поховань Андрія Левицького провели в останню путь побратими, оплакала дружина та ненька. Від міста за самовіддану боротьбу за майбутнє українського народу загиблого удостоїли нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Тепер навіки тридцятип'ятирічного Андрія рідні провідуватимуть на Алеї Слави. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Герої не вмирають. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.